Співпрацювати та дружити у Прикарпатському університеті відкриють інститут Юнуса Емре та вивчатимуть турецьку мову. Закордонні колеги допомагатимуть українським студентам подавати заявки на стипендії, які надає їхній уряд та інші виші. Також, каже ректор ПНУ Ігор Цепенда, спільно з партнерами для університету розроблять курси тренінгів та літніх шкіл, щоб проводити тут заняття з турецької мови, а разом із цим формувати та розвивати наукову дипломатію.
Ми також цікавимося досвідом Туреччини в період її кандидування до Європейського Союзу, оскільки ми тільки розпочинаємо цей процес. Знаємо, що Туреччина вже більше десятки років знаходиться в статусі кандидата, тому цікаво побачити і переваги, ті, які мали, і також помилки, які були допущені. Таким чином, величезний спектр питань буде сьогодні дозволяти нам відповідно реалізовувати ті завдання, які сьогодні стоять перед Україною, але знову ж таки повертаюся в контексті наукової дипломатії, де наука робить користь для дипломатії, а дипломатія працює для науки, для університетів.
У межах співпраці університети обмінюватимуться інформацією, науковими публікаціями, а також розроблятимуть спільні проєкти. Науковці з обох сторін братимуть участь у тематичних воркшопах, семінарах та конференціях. Діяльність інституту, каже Ігор Цепенда, стане своєрідним містком для поглиблення співпраці з турецькими колегами.
Роль університетів не тільки в розвитку регіонів, але й в промиванні позитивного іміджу своєї країни серед інших країн надходить значно швидше, оскільки за рахунок обмінів студентів, за рахунок обмінів викладачів, за рахунок реалізації спільних наукових проєктів формуються зовсім інші платформи позитивного характеру, які дозволяють зміцнювати взаємини не тільки на міждержавному, а саме головне на міжлюдському рівні. Україна має дуже багату історію і спільну історію з Туреччиною. Додатково це країна, яка межує з Україною. Тобто в цій ситуації будь-яка країна, яка має свого сусіда, їй цікаво в першу чергу зрозуміти проблеми, які існують в цій державі, максимально так само де є проблеми допомогти для того, щоб не було додаткових кризових ситуацій.
Схоже співробітництво, каже ректор, для них не нове. З турецькими колегами з Анкари та Стамбулу Прикарпатський університет активно співпрацює протягом 5 років. Люся Грибик, Віталій Маглатій, телеканал 402.